Доброго дня, зайшов у нас такий тігуанчик з парктроніками, тільки немає камери. Цей значок під радар скляний на дев'ятнадцяти дисках, графітовий колір L D сім X. Так, електронне табло. Не запускали автомобіль ще, але вже, вже почали розбирати з камерою. Людина вже плафон забрала, не встигли навіть і відео зняти. Безпека ціла. І тут навіть вже зняли накладку. Короче, машину дірібанять. Електропривід кришки багажника. Хромовану накладку. Парктроніка хтось або вкрав, або загубили. Парктроніки є. Диски взагалі суперові. Без нюансів, без коцанок, без царапин. дев'ятнадцяті взагалі суперові. Дверки всі цілі. двадцятий рік, бо мертві зони в корпусі. Тут у нас C D Changer на дві сім-карти з навігацією. Релінги хромовані. Панорама ціла. Безпека вся ціла. Руль навіть з підігрівом, адаптивний круїз, тримає полоси сама. Руль з підігрівом. Адаптивний круїз має. Коротше, машинка то що надо. Кнопка на карті, щоб відкривати багажник, це дуже рідко буває. Ну, такий апарат. Кому що треба, звертайтеся. Туманки. Все як має бути в Тігуані американці.